Вимикай буденність, вмикай премач.
Кримський міст знову палає. СБУ втретє вразили гордість Путіна.
Твою мать. Приехали.
1100 кілограм вибухівки рознесли вщент підводні опори мосту. У росіян паніка. Бог любить трійцю. Мережа вибухнула мемами після нового ураження Кримського мосту. Усі деталі розповім за мить. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Вікторія Панченко і останні події. Василь Малюк не перестає вражати вже декілька днів поспіль. Голова СБУ – це крінж всіх українців та головна біль і не тільки РФ, та особисто Путіна. Саме під керівництвом Малюка під час спецоперації «Павутина» мінуснулося понад 40 літаків стратегічної авіації Росії. Але голова СБУ вирішив добити окупантів і вдарив у самісіньке серденько Путіна. Керченський міст не витримав і пекельні кадри до вашої уваги. Отже, СБУ провела нову унікальну спецоперацію і втретє підірвала Кримський міст, цього разу під водою. Операція тривала декілька місяців. Агенти СБУ замінували опори мосту і 3 червня без жодних жертв серед цивільного населення перший вибуховий пристрій був активований. Підводні підпірки опор пошкоджено на рівні дна. Цьому посприяли 1100 кілограм вибухівки.
Бог любить трійцю, а СБУ завжди доводить задумане до кінця і ніколи не повторюється. Раніше ми двічі вразили Кримський міст у 2022 та 2023 роках, тож сьогодні продовжили цю традицію вже під водою. Жодним незаконним об'єктам РФ немає місця на території нашої держави. Тому Кримський міст – абсолютно законна ціль, особливо зважаючи на те, що ворог використовував його як логістичну артерію для забезпечення своїх військ. Крим – це Україна, і будь-які прояви окупації будуть отримувати нашу жорстку відповідь.
Фактично, міст перебуває в аварійному стані. У телеграм-каналах з'явилися кадри, де росіяни, які приїхали відпочивати до українського Криму, скиглять і волають про допомогу. Однак в деяких пабліках повідомляють, що це старе відео і до успішної третьої атаки на Кримський міст це відео не має жодного відношення. Але послухати переляк росіян приємно.
Твою мать. Приехали.
Російські пабліки також повідомляли, що близько 6 ранку 3 червня, вже після активації вибухівки над Кримським мостом, ППО нібито збила український дрон. Уламки впали на дорогу. Після цього міст закрили на 3 години. Окупаційна влада не підтверджує офіційну інформацію про атаку. Замість цього призначений Кремлем губернатор Севастополя Михайло Розважаєв заявив, що до 16-ї години нібито тривають навчання. За його словами, флот відпрацьовує дії підрозділів протидиверсійної оборони із залученням різних видів озброєння. У Русі теж повідомляють, що у районі Кримського мосту пролунав вибух. У місті не оголошували повітряну тривогу, але відчуття, ніби міст руйнується сам собою, йдеться у повідомленні. І поки росіяни скиглять, соцмережі вибухають мемами, жартами і фотожабами з лаконічним, але влучним гаслом «Бог любить трійцю». Також проводять паралель зі спецоперацією СБУ під назвою «Павутина», про яку стало відомо буквально напередодні. Окрему увагу в соцмережах привернув очільник СБУ Василь Малюк, якого зображають ключовим фігурантом нещодавних гучних операцій. Саме його користувачі зробили обличчям нової хвилі мемів. До слова, росіяни ще відночі скиглили через атаку безпілотників на Крим. Подейкували, що на півострів летіли морські дрони. Ціллю був Кримський міст. Більше деталей далі в нашому матеріалі.
Над Кримом вночі місцеві жителі спостерігали справжнє фаєр-шоу. Вочевидь, під атаку потрапив Кримський міст.
Наше джерело повідомляє, що під ранок була атака морських дронів по мосту.
Російські пабліки одразу заволали про те, що востаннє ППО працювала над Кримським мостом ще минулого року через удари ракетами «Атакамс».
Відбили удар 12 оперативно-тактичними ракетами «Атакамс» виробництва США по Кримському мосту.
Російське Міноборони тим часом немов води в рота набрало і, вочевидь, применшує масштаби нічної атаки.
У період з 20:00 2 червня до 7:00 3 червня черговими засобами ППО знищено 8 українських безпілотних літальних апаратів літакового типу, зокрема 3 БПЛА над територією Республіки Крим.
Як передають інформацію кримчани, близько опівночі над Красноперекопським районом було чути проліт ракети чи реактивного дрону. Потім у Керчі пролунали вибухи. Під ранок атака повторилася, а Кримський міст екстрено закрили.
Рух автотранспорту Кримським мостом тимчасово перекрито. Перебуваючих на мосту та в зоні огляду просимо зберігати спокій та дотримуватися вказівок співробітників транспортної безпеки.
Пабліки ж рахують години, скільки часу вже не працює переправа, та губляться у здогадках, що ж сталося.
Вже 4,5 години стою. Скажіть, може, хто знає, скільки ще стояти будемо?
Після всеохопної паніки, пов'язаний із російськими силовиками телеграм-канал повідомив, що обстежують конструкції переправи, ситуація під контролем. Зрештою, міст відкрили. Напередодні ж стало відомо, що окупанти значно посилили охорону Кримського мосту і продовжують використовувати його для постачання обладнання та особового складу.
Вони його використовують за призначенням, вони просто не можуть його використовувати в повному об'ємі до його проектних потужностей. Але так чи інакше, звісно, автомобільною частиною цього комбінованого мостового переходу вони перекидають і у військових цілях як особовий склад, так, ймовірніше за все, різноманітний став, обладнання для того, щоб забезпечувати угрупування як в Криму, так і на півдні.
Тим часом Дмитро Плетенчук, речник військово-морських сил Збройних сил України, прокоментував удари по Кримському мосту.
Пане Максиму, там постійно щось відбувається, як і в самому Криму. І так, звісно, більшість того, що там відбувається, доволі складно якось 100% верифікувати, тому що об'єктивний контроль, звісно, на окупованих, тим більше так глибоко окупованих територіях, звісно, ускладнений, і деякі деталі можуть розкриватися лише згодом. Станом на зараз я не можу підтвердити або спростувати подібну інформацію за її відсутністю просто. Але, звісно, що робота в ворожому тилу, який зараз, на жаль, на наших тимчасово окупованих територіях, не припиняється в принципі.
А також поділився враженнями від спецоперації «Павутина», яку, як і удари по Кримському мосту, координував голова СБУ Василь Малюк. Ба більше, Плетенчук розкрив деталі щодо майбутнього українських морських дронів.
В будь-якому разі, будь-які операції, які відбуваються на території ворога, і які закінчуються успіхом, звісно, можуть викликати у мене лише позитивні емоції, так само, як і у побратимів. І подібні акції, подібні операції, вони мають не тільки доволі велике значення саме з військової точки зору, особливо враховуючи, що це ті одиниці, які, я маю на увазі бомбардувальна авіація, які, звісно, назви вже навіть діти в Україні знають. Але подібні кейси, вони, звісно, підіймають доволі сильно і моральний дух і військовослужбовців, і цивільних, і, звісно, це і статус наших спецслужб. Тому так, емоції лише позитивні, звісно.
Хочу ще поточнити також стосовно морської складової, з огляду на ось цю операцію Служби безпеки України «Павутина», там застосовані були безпілотники, але морська складова – це морські дрони, які поки що, я на цьому наголошую, ще не вміють літати, але в подальшому майбутньому все можливо. Чи бачите ви розвиток, власне, цієї складової і в який бік? Ну, не розкриваючи, звісно, якихось чутливих деталей.
Знаєте, у ППОшників є такий неформальний слоган: самі не літаємо, іншим не дамо.
Угу.
От, тому <laughs> тут можна, в принципі, його згадати, тому що вже були кейси, коли морські дрони наших колег вражали і тих, хто мав полювати на них з повітря, і цей напрям, він, звісно, розвивається так само і в військово-морських силах, і так само, як і всі операції, які відбуваються в морі, відбуваються або за нашої участі, або у координації з військово-морськими силами, тому що це все ж таки наша стихія. І так, у нас є багато успішних спільних операцій, зокрема і зі Службою безпеки України, тому що коли є мотивація, є відповідне бажання, є креатив, і коли є розуміння на вищому рівні щодо необхідності, є результати. Тому так, на нашому напрямі діяльності, на нашому напрямку Чорноморському, ці системи безпілотні, вони так само відіграють велику роль. І так, ми теж не зупиняємося на досягнутому.
Нагадаю, що нещодавно у тимчасово окупованому Криму, як і минулого року, російські солдати масово перекидали техніку та засоби протиповітряної оборони, намагаючись посилити заходи безпеки. Подібне спостерігалося на півострові і у 2023 та 2024 роках, коли військові об'єкти часто зазнавали ударів Збройних сил України. Дмитро Плетенчук прокоментував активність окупантів і навколо Кримського мосту.
Якщо брати порівняння, там вона завжди підвищена. Тому що ця пуповина, яка символічно з'єднує російську територію з окупованим Кримом українським, вона для них є важливою. Я навіть не знаю більше як логістичний інструмент, чи як ідеологічний. Тому що так, всі ми пам'ятаємо, з чого ця війна почалася, всі ми знаємо, яке значення для росіян мало будівництво цієї артерії. І не слід забувати, що окрім транспортної складової, там ще є і складова енергетична, це і комунікації, які з'єднують так само наш Крим з Російською Федерацією, так званою. <clears throat> Тому вони завжди намагаються максимальну увагу приділяти його захисту. Ну, крім того, не слід забувати, що будь-яка споруда, така як комбінований мостовий перехід, вона є доволі складною для ураження, тому що ці споруди, вони завжди будуються з таким серйозним запасом міцності.
Раніше Служба безпеки вже вражала Кримське місто у 22-му та 23-му роках. Історичні кадри до вашої уваги. А що ви думаєте про атаку на Кримський міст? Чекаємо на ваші коментарі. Далі більше, будьте в курсі головного та тисніть вподобайку під відео. Мирного неба над головою.